Усім привіт, з вами Violett, та сьогодні ми знову пограємо у Storyteller. У диявольські такі рівні. Давайте почнемо з самого початку. Ось. Так. Диявол робить усіх нещасливими. Ну, напевно, спочатку Єва і Адам любили, щоб вони були <laughs> щасливі спочатку. А потім вона помирає. Але вона не буде нещасливою. А якщо диявол? А, йому смішно. А якщо. А, він малює! Що, типу, вони померли. Ой. Не того. І ось тепер ніхто не помер насамперед. Вони, типу, не могли зустрітися десь і подивитися, що о, а ти живий. Ні, вони такі. Ну, тут написано, що він помер. Я вірю. <laughs> Усі нещасливі. Добре. Далі.
Spouses reject each other.
Покохані, не знаю, як правильно сказати. Типу, вони люблять один одного, але потім вони відвертаються від один одного. Я думаю, це теж, типу, з фейковою смертю. Ось диявол, Едгар. Потім те ж саме Ленора. Типу, вони думають, що вони всі померли, <laughs> і тому вони, типу, навіть не розібравшися з ситуації, просто женяться ось так, тому що я можу. Ось вони люблять один одного, а потім вони знову зустрічаються такі, а я вже люблю іншого та іншу. Типу, я не знала, що ти живий. <laughs> Це так бредово, якщо чесно, звучить, але так.
Apparition. Everyone dies sad.
Усі помирають нещасливими. Ну добре, у нас є три людини. Певно, спочатку ось так от. А, типу, від нього відвертається Едгар. Він такий. І він помирає від цього. Типу, він помирає нещасливим. І диявол <laughs> сміється з цього. А потім Ленора бачить, що, типу, Едгар помер. А потім бачить Едгар, що Ленора померла. Стоп, але вони. А, можна інший раз не обов'язково. Типу, вона помирає вже дуже печалька їй. Так, і вже він помирає, тому що йому теж сумно. Та я геній.
Haunted for murder.
Привид буде, типу, я не знаю, йти до вбивці, типу, його переслідувати. Я так розумію. Так, давайте все переберемо. Окрім першого слайду, типу, це вже база, що вони покохані. Типу, напевно, помирає Ленора. Ну, типу, вона не помирає, але так є. Едар випиває. Ні, не зілля, але тоді він просто помирає. Тоді ніхто нікого не вбиває. А якщо диявола туди? <laughs> Він просто плюнув туди. Фу. А може, потім він вже, типу. Ой. <laughs> Типу, якщо він просто туди плюнув, воно просто загорілося, а сам яд ні. Він більше не яд. <laughs> А він, напевно, вбиває цим Ленору. І Ленора, типу, така: "Ах ти, падла". І просто тепер до кінця свого небуття, а до його просто до смерті буде ходити по п'ятам. Так.
Heartbroken frog.
У жабки буде розбите серце. Вони. А якщо вони от просто. А, він просто зляканий. А, вона теж буде злякана. А якщо його сюди помістити? Ага. А якщо вона вип'є це зілля, що буде? А, у звичайному порядку вона перетвориться на старушку, а тут вона перетворилася у жабку. А, і тепер в неї буде розбите серце, тому що він не хоче з нею цілуватися. Хоча, якщо він би і не став цілуватися просто з бабцею.
Butler gets shot.
Батлера, ну, прислугу вбивають. Окей. Ну. Напевно, щось трапиться з цим, тому що це головна роль зіграє. Я так. <laughs> Я це зрозуміла. Ага, він підміняє. Якщо він візьме це і, ну, типу, напевно, ну, Дюка. А він повернеть? Звичайний. Потім бере Дюк і вбиває Батлера. Ось. Це легкіше, ніж я розраховувала. Тут нічого нема. Ось тут є.
Seal Duke shoots his wife.
Ага, Дюк вбиває свою жінку. Я не думаю, що вона буде стріляти у будь-якому сенсі. Я б якось, коли просто проходила, я пробувала це зробити, але це ні. Тому, напевно, знову щось з дияволом. А ні, але. А якщо його ось сюди мені от. Ми знаємо, що тут буде, а що ось тут буде? <laughs> Ага. А він захоче вбити цю. А, все, я зрозуміла. Потім герцогиня тут буде стояти. І він вб'є герцогиню. А от мені. Ну, якщо так. <laughs> І вона буде його переслідувати. Так. Далі.
Adam dies
Так, Адам помирає два рази. Ну, добре. А що робить диявол з Богом? А, його вбивають. Тобто це не варіант. А з цим? Ага, перефарбовує. Певно, потім з'їдає Адам, типу, ням-ням. А його вбивають. Потім він оживає, потім знову їсть. А може, спочатку він, типу, їсть звичайне яблуко, а потім воно вже перефарбовується. Ось так? <laughs> Тобто, якщо воно спочатку було зелене, а потім червоне, його, ну, йому нормально. Тобто, вибачайте, навпаки, йому, типу, така, щось тут не так, але якщо воно спочатку червоне, а потім вже зелене, то це щось змінюється. Що змінилося? Це все одне яблуко. Тобі заборонено його їсти. Так, Адам нас вмирає. Ну добре, тут нема. Нема. Ага, ось тут є.
They all
Ага, мені треба зробити, щоб Хаті і Тайні помруть. Напевно, їм тоді не обов'язково бути. Що він зробить? А, він підпилює. А якщо поставити? А. Він помре від цього? Це ж гноми, вони ж типу стійкі. Але добре. А що потім, якщо я просто сюди поставлю? А, він вирощує його. І знову. Ага. Хто у нас там живий? А, і Тайні вмирає. Я сьогодні в ударі, щось дивне коїться. О! І ось останнє.
Night.
Prisons queen.
А рицар саджає за грати королеву. Ну, взагалі, типу, kidnap він не саджає за грати, він заточує. Ну, то не важливо. Мені просто треба, щоб королева ось в цих гратах була. Як ось тут, типу. Ага. Він це буде, але тоді це не. Напевно, як завжди, типу, як от ось як вмирав барон, усі ці частини. Треба зробити його так же. Типу, спочатку. Ой. Королева тут. Потім її спасають. Вона забирає собі корону знову. Вона одружується на цієму. А, ні, тоді вони живуть щасливо. Може. Ага. Ага. Ага, все, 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 все. Типу, він вкрав її корону, а вона не любить таке. А потім. Ні? А якщо сюди поставити диявола, що він зробить? Ага, він підпорить. Тоді вона ці. <laughs> Але в неї нічого. Таке, а вона, він такий: «А, як ти могла?» І все, заточує її. О, все, в мене ачівка. Я пройшла усі диявольські рівні.
The ceremony.
Так. Все, тепер в мене моя корона у вогні. Я не знаю, чи це добре чи ні.
Epilogue.
Так, а ну.
Secret stamp collect.
У нас є такі секретні <laughs> ачівки, які, типу, складно зробити. Я можу попроходити, якщо ви схочете. Типу, на всі. Я думаю, це буде складно, але я це зроблю заради вас. А на сьогодні достатньо. З вами була Violett. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайкусики. Всім до побачення.